Розділ третій. Прощавай, Лондоне. Прощавай, Лендоне. Щойно Марина вийшла з ліфта на поверсі офісу журналу, одразу ж відчула, як насправді прикипіла до цього місця. Вона умисне приїхала за годину до початку робочого дня, щоб зробити зі свого столу прощальний фуршетний. Прибрала монітор комп'ютера на підлогу, теки з роздрукованими фото на стілець, а на їх місці розставила коробки зі сконами, які вона так всі роки і називала кексами, хоча її щоразу виправляли. Ще принесла пісочне печиво та маленькі булочки з ванільною посипкою. Коли хтось покидав їхню команду, вони завжди влаштовували таке підсолоджене прощання. З найближчими колегами воно продовжувалося ввечері в пабі. «Як же тебе не вистачатиме за цим столиком?» На вечірньому етапі прощання Ашвані один з двох кращих лондонських друзів Марини дав волю емоціям і силі голосу. «Я страшенно сумуватиму за твоєю неповторною індоанглійською». Вона потисла його руку, відсторонивши її від високої склянки з пивом. «А ми за твоєю майже бездоганною англійською, по якій ніколи не зрозумієш, ти з далекого українського міста чи виросла десь у серці Лондона», сказала за двох їхня подруга і також колега Касандра, єдина англійка в їхній компанії. «Я з українського села Касі», нагадала жінка, «але тебе чомусь не відпускає». Лендон вже знає? Ми ж розійшлися ще перед моїм від'їздом місяць тому. Марині знову довелося нагадувати. Ви розійшлися, але він знає, що більше ніколи не зустріне тебе, допитувалась Касандра. Ні умисно, ні випадково. Ми могли б ніколи не зустрітися, навіть якби я залишилася в Лондоні. То він не знає, зробив висновок Ашвані. Ми розійшлися мирно, але друзями нам не бути. Марина перемежовувала свої слова хрумкотом солоного арахісу. І це звільняє мене від необхідності чи бажання повідомляти йому про будь-які зміни в моєму житті. Та ясно, які там друзі. Посмішка Касандри натякала, що й вона не бачить Марину з Лендоном просто друзями. Між вами була найсправжніша хімія. Не знаю, як можна від такого відмовлятися. Крім хімії, існує ще багато всього. Марина чомусь згадала вчителя української мови зі школи племінниці, хоча бачила його лише один раз. За ним ще яскравіше сплив перед очима Антон, втомлений, сивий, огрядний, в якому вона навіть не намагалася роздивитися давно забутого красивого хлопця, високого блондина, за яким вона мліла в середніх класах. Сонін Саня нагадав їй його, і з того часу спогади про шкільні роки почали прориватися в сьогодення Марини нетривалими спалахами.
Вам із ним потрібна прощальна зустріч, що не кажи. Ашвані, як і Касандра, плекав таємну надію, що Лендон може знайти спосіб умовити колишню не покидати Велику Британію. Прощальна зустріч таки відбулася. Хтось із друзів Марини, очевидно, написав Лендону, бо той подзвонив наступного ж ранку. Спершу запрошував до себе з посиланням на якісь речі, які жінка в нього забула. Та Марина була певна, що забрала абсолютно все. А якщо й забула щось, про що місяць не згадувала, то воно їй явно не потрібне. Зустрітися можемо, але давай десь у місті, зрештою пом'якшила вона початкову радикальну відмову. Або в Кенсінтонських садах. Ніколи не встигала побувати там у травні. Лендон погодився, і за пару годин вони вже йшли поряд просторим тротуаром поміж дерев з іще такими свіжими, але вже крупними листочками. Попри будній день і робочі години для більшості професій, людей в парку було, як і завжди, чимало. Думала, тут буде багато квітів, Марина окинула оком каштан. Дерево всім своїм виглядом показувало, що цвісти сьогодні ще не налаштоване. Погляд її гуляв не лише по деревах. Вона відзначила, не вголос, звичайно, як гладко Лендон виголив обличчя, як його ніс із широкою хрестовиною в профіль нагадував римського імператора Клавдія. Чомусь раніше у неї таких асоціацій не виникало. Можливо, тому що зазвичай Лендон більше дивився на неї, ніж як тепер, прямо перед собою, наче йому зовсім не хотілося хоч трохи повернути голову до своєї супутниці. Вони були одного зросту, тож він не міг не помічати, коли Марина дивилась на нього. І все ж не повертав голови, не дивився на неї, хоча майже не припиняв говорити. «Зараз зійдемо в цю алейку, там трохи далі вже мають розцвітати троянди», сказав одразу після того, як завершив розповідати про новий ресторан, для меню якого він знімав фото протягом останнього місяця. «Ти наче боїшся на мене подивитись», нарешті озвучила свої думки Марина. «Боюся». Лендон потягнув її за руку зійти на траву, щоб їм не заважали перехожі. Вони заховалися за стовбуром каштана, який розкинув над ними шелесткий намет свого молодого листя. Тепер чоловік дивився на Марину й нікуди більше. «Я боюся. Так, ми й розійшлися, але ти знаєш, як дієш на мене». Його голос стишився, та жінка добре його чула. Він не відпускав її руку, а вона не намагалася її звільнити.
Ти знаєш, що все, чого я хочу зараз, це цілувати тебе, а не слухати. Як і чому тобі здумалося покидати Британію? Хочу зірвати з тебе цю куртку, яка все одно не може бути теплішою за мої обійми. Хочу розстібнути цю жовту сукню. Не пам'ятаю, щоб ти колись була в жовтому. Та й це не зовсім твій колір. Тим краще було б витягти тебе з цього одягу. Припини. Марина таки висмикнула свою руку, відступила на півкроку. Вона згадала слова Касандри про їх особливу хімію. Справді, вони з Лендоном діяли один на одного однаково. І так, не щодня зустрінеш людину, від якої в тебе такі приємні мурашки по всьому тілу. І ті самі метелики в животі. Чи скоріше маленькі дурні фенікси, які розгорались пристрастю, потім згорали в черговій сварці лише для того, щоб знову почати розгоратись, і так в режимі безкінечності. Тоді не задавай мені таких питань. Лендон пішов уперед і в кілька кроків повернувся на тротуар. Ходімо не до троянд, а вздовж озера, наздогнала його Марина. І ще хочу попрощатися з королевою Вікторією. А зі мною, я так розумію, ти не збиралася прощатися? Більше він не уникав дивитись на неї. Мені здавалося, це було б недоречно, зізналась вона. Ми вже місяць як розійшлися. Насправді вже шість тижнів як. То навіщо б мені було тобі повідомляти про будь-які зміни в моєму житті? Ми збиралися бути надалі, якщо і не зовсім друзями, то хоч добрими знайомими. Залишили за собою можливість дзвонити один одному, якщо потрібна допомога, або просто захочеться з кимось поговорити. В будь-якому разі ось ми тут. Марина відчула звичний імпульс дістати камеру, щойно бачила птахів досить близько, але сьогодні її прогулянку не обтяжувала важка професійна сумка. А смартфон вона просто міцніше стисла в руці, нагадуючи собі, що їй більше не треба ніяких фото. Один з лебедів підплив ближче до людей, певно, визираючи собі якоїсь смакоти. Та Марина з Лендоном навіть не подумала щось принести пернатим. Вони надто поринули у власну драму, щоб перейматися чиїмись іще бажаннями чи потребами. Поки йшли від озера до Кенсінгтонського палацу, точніше маленького озерця перед ним, серед якого височіла біла скульптура Вікторії на престолі, встигли пригадати один одному декілька прекрасних і не менше жахливих моментів з їхнього спільного життя. Сумними посмішками підсумували, що їм таки не варто бути разом. Тож поїде Марина чи залишиться, це нічого не змінить. «Прощавай, Вікторія», – сказала жінка до статуї, коли вони зупинились навпроти неї. «Прощавай, Лондоне». «Прощавай, Лендоне. Мені сподобалось гостювати у вас, але час повертатись додому».
Вона пішла, залишивши його наодинці з усіма тими щойно розворушеними спогадами. Та самі спогади не збиралися залишатися позаду. Вони тягнулися за Мариною шлейфом, наздоганяли, перебивали один одного. Ну і нехай, посміхнулася їм жінка. Я хочу пам'ятати все. І нашу з Лендоном зустріч на дні народження у Касандри близько дев'яти років тому. Вони тоді обійнялися так незвично міцно на порозі, а я відчула ревнощі, ще навіть не знаючи його. Добре, що вони виявилися родичами. А зараз, може, і не добре, бо вона ж розповідатиме мені щось про нього, навіть якщо я попрошу не нагадувати про його існування. Чи не так було весь минулий місяць? І наші шалені сварки просто на порожньому місці, коли обоє кричать, а хтось один, найчастіше я, починає вкидати речі у валізу. Хтось інший, найчастіше він, вихоплює їх звідти і несе назад до шафи. Як ми завжди виглядали ідеальною парою на людях. Навіть сьогодні, хіба ж ні? І якими терплячими і чуйними один до одного були під час подорожей, попри всі побутові і технічні проблеми. І під час хвороб також, і коли виникали якісь негаразди на роботі. Та ні, це таки були далеко не здорові стосунки, але й не найгірші. В будь-якому разі я хочу їх пам'ятати. Ввечері того ж дня вона злетіла у лондонське небо, щоби за кілька годин приземлитися в нічному Львові. Її зустріла університетська подруга Наталя. Як завжди експресивна, вона шумно вітала Марину, міцно обіймала і вже вголошувала план на наступний день. Підніму тебе ще на світанку, хоч як би ти не просилася поспати подовше. Далі в нас тур по кав'ярнях. І, звичайно ж, сходимо до палацу Потоцьких. В тебе досі немає фото біля нього. В мене й з Кенсінгтонським нема, хоча я буквально щойно звідти. Та й взагалі ні з яким англійським. Ти ж знаєш, мені більше подобається бути по цей бік камери. Тобто по той бік, по свій. Марина вихопила з-поміж різнобарвного потоку валіз свою блакитну рожеву з наклейками єдинорогів. Тобі що, сім рочків? Засміялася Наталя, побачивши її. Ми вибирали її з моєю небогою, якій на той час було саме сім рочків. Та мені вона страшенно подобалася і тоді, і тепер. До того ж подивись на ці габарити. Якщо захочеш назвати таку валізу дитячою, спершу підніми її. Краще просто визнаю, що вона таки мила. І можу понести твій рюкзак. Марина охоче віддала не такий вже великий, але досить важкий чорний наплічник. Ти не фотографувалася з палацами, бо насправді порозбирала їхні стіни і впихнула сюди? Наталя жартома зробила вигляд, наче рюкзак каменем тягне її до землі.
У мене ж саме триває велике будівництво, підіграла Марина. Насправді там книжки англійською для все тієї ж моєї небоги. Софія, так? Софія. Але хоч яке це гарне ім'я, вона з дитинства наполягала, щоб її називали Сонею і ніяк інакше. Побачила якось тваринок Сонь, їй вони так сподобалися, що хотіла й вдома завести, та її мама не допустила б такого за жодних обставин. О, гризуни вдома, я б теж малим заборонила заводити хом'яків, якби хоч приблизно уявляла, скільки з ними буде клопотів і запахів. Але потім їм захотілось котика, ну і він вирішив проблему з гризунами. Ой, Марина замружилась, уявивши це вирішення. Що ж, ланцюг живлення таки вони і в школі вчать, знизала плечима Наталя. Тож не хвилюйся, це не був надто травмуючий досвід. Те ой було присвячене хом'ячкам. Про почуття дітей в цій ситуації Марина справді навіть не думала. Вони нарешті вийшли з приміщення аеропорту і подолали шлях до автомобіля Наталії. «Мені здається, чи твоя красуня підросла з минулої нашої зустрічі?» Марина вражено споглядала високий сріблястий позашляховик. Вона переродилася, наче гусеничка в метелика. Наталя блимнула пультом сигналізації, і автівка відповіла їй подвійним змигуванням фар. Зараз упакуємо твоїх єдинорогів. І цей метелик понесе нас в сімейне гніздечко з трьома невгамовними крихітками, одним завжди зайнятим чоловіком, двома котами, ну і ще, може, якими залетівшими комарами. У нічному Львові Марина майже не орієнтувалась. В денному теж з легкістю могла б загубитися, якби залишилась одна. На щастя, у неї була Наталя, яка завжди зустрічала та проводжала її, і на мить не залишала одну посеред кам'яних левів. Фото нашого нового будинку ти вже бачила, але вживу він ще величезніший, не без гордості заявила подруга, під'їжджаючи до одного з високих парканів. Граніт і металеві шпилі в союзі з пірамідками туй стояли на варті беззаперечно крупної будівлі. Над рівнем паркану видно було світло у вікнах другого поверху і мансарди. «Ви купили готель?» – пожартувала Марина. «Насправді там лише одна вільна кімната, і вона лише для своїх». Наталя допомогла подрузі дістати валізу. Колись, як пам'ятаєш, ми вчотирьох з легкістю вміщалися в двохкімнатній квартирі, навіть ті самі хом'ячки і кішка Себі, яка прийшла, щоб звільнити мене від них, вміщались теж.
З появою ж Марка стало очевидно, що нам потрібен дім. Не просто більша квартира, а саме дім з двориком і гаражем на дві машини, чотири велосипеди, скількись там пар лиж і один сноуборд. Ти ж розумієш, як мені важко зараз протистояти демону заздрощів. Марина вдягла наплічник і стиснула ручку валізи. Я розумію, що йому до тебе навіть не підібратися. Вона набрала номер свого чоловіка. Котику, вийдеш нам допомогти? Поки вона говорила, перед ними одночасно роз'їхалися ворота, відкриваючи під'їзну доріжку до гаража, в якому вже піднімалися двері. Так от про демона. Наталя знову звернулася до подруги. Ти ж іще та мінімалістка, все життя в одній валізі. Але повір, щойно ти осядеш, та ще й у власному домі, як обростеш речами так, що за кілька років сама себе не впізнаєш. Навіть уявляти страшно. Я теж докладу до цього руку. Нарешті зможу надсилати тобі подарунки, а не самі лише вітальні відео. Марині завжди подобалося гостювати в Наталі, з якою вони п'ять років розділяли крихітну кімнатку гуртожитку аграрної академії в Полтаві, а потім роз'їхалися так далеко одна від одної, що, бувало, роками не бачилися. Та коли вже їм випадала можливість зустрітися, присвячували одна одній кожну хвилину свого часу. Роман, чоловік Наталі, з легкістю підхопив валізу гості, ігноруючи наявність в ній коліщаток. Вони зайшли в дім, де з порогу їх вітали двоє чорно-блакитних котів і троє білявих дітлахів різного віку й зросту. «Тітка Марина!» – радісно вигукнув старший, який найкраще пам'ятав її. «Розкажеш мені про замки?» «Один я навіть привезла тобі, Юрчику». На диво швидко в руках Марини опинилася велика коробка конструктора. «Ого!» – десятирічний хлопчина схопив її обома руками і з захватом роздивлявся зображення середньовічного замку, який тепер він сам зможе скласти, або з братами, або спочатку сам, а вже потім з братами. Хоча молодшому було ще тільки півтора роки, його до конструкторів і пазлів краще не підпускати. Юрко подякував українською, а потім ще й англійською. Наталія вже не раз казала подрузі, що та надихає сина старанно вчити міжнародну мову. Сама ж Марина переживала, що через її захопливі розповіді і надто вже глянцеві фото з Туманного Альбіону Юрко колись як заїде туди, так більше вже й не повернеться. Семирічному Андрійку дісталися іграшкові британські гвардійці. Найменший Віталік, з яким вони бачилися вперше, лепетав «Ті-ті-ті», намагаючись повторити за братами слово «тітка». «Твій подарунок віддаю мамі», – сказала йому Марина. «Уявлення не маю, що дарують таким милим маленьким хлопчикам, тому це просто сертифікат одного дитячого магазину».
Після всіх вітальних фраз і подяк Марину провели в її кімнату. Вона була на першому поверсі і мала три найпотрібніших елементи – велике ліжко і персональні душ та вбиральню. Від їжі о такій пізній годині гостя відмовилась, але не від традиційних опівнічних розмов із подругою. Щойно Наталя вклала дітей спати, повернулася до Марини, і вони ще кілька годин пролежали в темряві, розповідаючи одна одній всі найбільш хвилюючі моменти з останніх двох років їхнього життя, які не підходили для телефонних розмов. «А ви з Лендоном більше ніколи не побачитесь?» Ближче до другої ночі голос Наталі вже був сонним. Впевнена, що ні. Марина теж майже провалювалась у сон. На ніч треба розказувати казки зі щасливим фіналом. Хто сказав, що це вже кінець моєї казки?